Потім то все вмерло. Потім з'явилися маленькі імператори, які стали мерами тих всіх наших міст, і того всіх їх перестало інтересувати будь-яке об'єднання. Бо, в принципі, їм то не потрібно. В принципі, не потрібно. Скажіть мені, будь ласка, ви тоді от сказали тут, що мене було здивовано, того, чого я не знав, що був створений статут, <clears throat> такий об'єднавчий. Хто став ініціатором того статуту? Чи то не ви самі були?
Агломерація. Агломерація.
Ні, ну ми тоді група спеціалістів, господарників, яка працювала в районній адміністрації, залучивши науковців, в тому числі відомого у нас на наших теренах Одрехівського Миколу, який створив аналогічне, ну не створив, а долучився до розробки документів по Трускавецькому цьому
Агломерації, так.
Аналогічно.
аналогічному тому комплексу. І ми разом спільно розробили таке стратегічне бачення, вони вже науковці розробили статут і все решта.
Це, так би мовити, головою держадміністрації на той час хто був?
Починалося все за Шмігельському, потім 3 місяці я виконував обов'язки, потім Мізерник.
Зрозуміло. Далі не це.
Але затверджено було вже, коли був Кравець.
Зрозуміло. Значить, виходячи з того всього, що ми говоримо, от це все класно.
І успішно помер.
Але стоїть питання самої реалізації. У ситуації, яка склалася зараз на Дрогобичині, є просто катастрофа. Я ще раз повторюю, 5 імператорів, які ніхто з ніким ніколи не сяде за стіл по вирішенні якоїсь справи спільної. Їм, в принципі, то не потрібно. Вони живуть, та як вже говорилося, від виборів до виборів, і на тому нема ради. Якщо на сьогоднішній час не появиться людина, яка візьме на себе всю ініціативу і накриє це все якимсь одною ідеєю і не заставить їх сісти за стіл і вирішити цю справу, ці всі наші розмови будуть ще дуже довго не вирішуватися.
Василь Йосипович, треба робити адміністративну реформу.
Ну так, так.
Приїхали. Давайте стратегію почали, поїхали.
Так, приїхали.
Та, будь ласка.
Я тоді буквально я кажу, ну, цікаву інформацію теж почув, для мене це стало дивним навіть. Чому? Тому що Олег Косик, Центр громадських експертиз. <clears throat> Чому дивним? Ну, я так розумію, що стратегія, яка сьогодні розглядається, розумієте, ну, стратегія вона повинна бути така, щоб всі люди на території добре жили. Правда?
Якість життя, звичайно.
І в основному, щоб, значить, соціальні всі блага, соціальні гарантії всі були в нашій державі, не гірші, ніж в Швеції, про яку тут згадувалося, і так далі.
Але почувши другий момент, чи навіть підрозділ, власне, відносно агропромислового комплексу, розумієте, в мене чомусь інше якесь враження. Чому? Тут згадувалася, значить, корпорація, чи назвемо то там холдинг <clears throat> «Ланком», який у нас працює на території Дрогобичини. Я би хотів знати, чи дійсно то правда, може хтось мені пояснить, що ця корпорація не вносить жодної копійки до районного бюджету. Перше питання. І друге, мене цікавить, а хто буде відповідати за ті бджоли, котрі знищили ту корпорацію? Бджоли. Тут нагадували, говорилося, що скільки меду буде, значить, якщо ми такий агропромисловий комплекс зробимо. Але у нас були на круглому столі, який ми проводили у нас на Коновальця 7, були бджолярі, які прийшли з Волощі, з Грушева, які сказали, що в них знищені всі бджоли. Діянням, власне, Ленкому і інших, назвемо то так. І тут в мене сумнів закрався в ті, розумієте, гарні наміри, які йдуть за такими широкими планами по реалізації великої стратегії. Тому що стратегія, основна ціль стратегії полягає в тому, щоб зробити краще життя для людей. Якщо це краще життя тільки для окремої групи громадян, які в руках будуть тримати повністю монополь на всі землі в районі, на все паливо в районі, і будуть знищувати природу, екологію, знищувати населення, бджоли і так далі, вибачте, мені такої стратегії не треба. Я думаю, мене підтримають всі, тому що наші тут діти лишаються, наші тут лишаються, як кажуть, родичі і так далі. І тому для мене важливо, щоб сьогодні, наприклад, якщо ми розглядаємо таку стратегію, безперечно, ми повинні враховувати всі моменти, які можуть бути надалі в реалізації того стратегічного плану. Наскільки він буде корисним для всіх категорій людей, наскільки він буде відповідати всім нашим вимогам, всім абсолютно.
Олеже, зрозуміло, можна я спробую відповісти, хоча, напевно, не повноважний. Скоро поляки мають росіян обігрувати, тому я б так вже щоб <laughs> під завершення. Значить, я думаю, що тут не варто зараз чіплятися назви якихось компаній, тому що це приклади. Так? Приклад Ленкому, приклад, там, скажімо, Укрінфарму, згадували там нафтопереробний комбінат і таке інше. Значить, це перше. Друге, ви цілком правильно говорите, тобто повинно бути комплексне рішення. Так? Але я ще раз кажу, що і ці комплексні рішення, напевне, мали вирішуватися, скажімо, разом з своєю громадою, в тому числі, що казав пан Сурма і таке інше. Тому що жоден інвестор, я ще раз, жоден інвестор не вкладе жодної копійки в інвестиційну площадку, якщо громада не буде його підтримувати. Якщо громада буде проти, ніколи інвестор туди гроші не буде вкладувати, особливо великі. Зрозумійте правильно, тобто тут це апріорі, навіть нема про що говорити. Тому якби, Тільки якісь там, скажімо, як кажуть, що вночі сіє там і збирає, і жнивує. Та? Цей може вкласти, там, зібрати і втекти. Я ще раз наголошую, що для чого, ну, перше, я принципово не вживав слово агломерація. Я знаю, що в багатьох, як імператор, як каже пан Хосе, викликає це слово таке якесь зудіння. Значить, тому я принципово не вживав цього слова, тому що, в принципі, все одно це різні адміністративні одиниці і, скажімо, реалізація якихось таких комплексних рішень, воно все одно буде мати синергетику, воно буде об'єднувати і робити економічний ріст. От, і якщо, скажімо, ну, є потреба в таких організаціях, звичайно, що вона є. І я хочу нагадати, що років два тому назад, коли ми робили перші такі круглі столи, то тоді була така ідея, що і тоді питання виникало, якраз вибори, місцеві вибори були, так, і були там ідеї, скажімо, створення дорожньо-шляхового об'єднання, потім сміттєпереробного будівництва сміттєпереробного заводу. Пізніше у нас виникала ідея асфальтний комбінзавод і всякі такі інші, такі інші. І дискусія тривала, то я тоді виник з такою ідеєю прийшов, кажу: хлопці, все вирішується дуже просто. Повинні зустрітися 5 керівників Дрогобича, Борислава, Трускавця, Стебника і району і разом спільно поділити сфери, скажімо, впливу. Якщо, скажімо, в Бориславі є сміттєпереробка, там треба робити сміттєпереробку. Якщо, скажімо, в Стебнику є виробництво асфальту, треба вкласти туди ще трошки грошей і робити асфальт. Якщо треба десь дорожнє управління робити, щоб ремонтувалися дороги, зробіть це в Дрогобичі. Якщо треба, ще водопостачання в Дрогобичі і таке інше. Тобто, щоб кожне місто і район в тому числі заробляли гроші. Якщо не можете так розвестися, щоб таким чином, то зробіть одне там, скажімо, комунальне підприємство, міжкомунальне підприємство, зайдіть громадами в уставний фонд і зробіть це на одній площадці. Правильно чи ні? Але з тим, щоб все це вирішувалося одне, тому що, ще раз кажу, ми живемо, і вже це ми про це наголошує пан Володимир, що ми живемо в унікальній середовищі, де трудові ресурси фактично переміщуються в одному місці. У Львові важче переїхати з Погулянки, скажімо, на Личаківську, ніж з Дрогобича в Стебник чи в Борислав, правильно чи ні? От тому якби та ідея і виникала. Але я ще раз хочу наголосити, що ідея сьогоднішнього обговорення і ідея цієї стратегії – це пошук ліфтів, швидких економічних ліфтів, чому називаю ліфтами? Тобто рішення, які б швидко витягнули, скажімо, економіку частково, скажімо, та? Якщо ми подивимося, ну, те, що там на розрахунки, я ще раз кажу, я боюся казати, що вони є кінцеві, але, ну, зверніть увагу, що якщо ми говоримо про всі ці кластери, хоча б один або два, то ми маємо, там, скажімо, ну, бюджет міста Стебника, кілька бюджетів міста Стебника маємо, правильно чи ні? Або там бюджет району, які не треба йти в область і просити, дайте нам на школи, чи там на медицину гроші, там, чи вчителі йдуть у відпустку, таке сталося непередбачене горе, треба відпускні заплатити, так чи ні? Тобто район би заробляв ці гроші. От тому йдеться про те, що створення цих ліфтів. І ці ліфти, які мають менше таких ну, складних процесів. Тому що складний процес, що казав пан Богдан, це супер ідея, це дуже класна ідея, але вона потребує дуже ґрунтовну підготовку і потребує дуже таке Ну, сильне об'єднання, щоб всі ці люди бажали і хотіли об'єднуватися і працювати заради цієї мети. Отака ідея була саме цієї стратегії, та, пане Святославе?
У мене народилися дві пропозиції. Перша пропозиція те, що сьогоднішнє зібрання показало, що експертне середовище в Дрогобичі має потенціал. Ми почули цікаві, хороші ідеї. Ми побачили, ми, будучи тут на цьому майданчику, де можна це висловити, воно почало обговорюватися. Дотепер цього не було. Перша з пропозицій стосується того, щоб попробувати це виставити на якийсь більш-менш регулярний процес, щоб ми, піднімаючись в розумінні того, а що ж ми хочемо в стратегічному розумінні, <clears throat> бо, наприклад, і я робив зусилля збирати, і пан Володимир, і пан Богдан. Значить, ми б могли це опрацьовувати і виробляти ті реально процеси, які би ми хотіли і могли закласти. Друге, оскільки у нас є зараз багато центрів політичного <clears throat> протистояння, нам потрібно, напевно, подумати про те, щоб ми сконцентрувалися над якимось центром політичним, який би міг би й об'єднати ці всі речі. І, <clears throat> маючи зараз вибори, подивитися на них і подумати про те, що ми можемо спільними зусиллями попробувати створити такий політичний центр, який би дав можливість нам виробити стратегію і спільно з громадою впровадити це.
Ну, я думаю, що пан Вавр, напевно, є площадка політична, яка обговорюється, але, напевно, всі учасники коду повинні думати не про те, як ще вище підняти прапор, а про те, як залучити гроші в економіку. От це, мені здається, найважливіше. Пане Михайло, ви... Я розумію, що ви вже хочете йти вболівати за Російську Федерацію.
Ні, не хочу йти. Я скажу вам, що таку роботу, як ми проводимо, і сьогоднішнє наше зібрання, це дуже добре. Ми інформуємо і формуємо громадянське суспільство Дрогобича. Але оскільки я тут з Дрогобича один депутат, і всі ці питання, які тут звучали, тим останнім до фені, то ми будемо далі тільки на тому рівні експертному обговорювати. Я би десь запропонував, я не знаю, як це то можна би було зробити, <clears throat> щоб ми до цього підтягнули і депутатський корпус. Бо Наполеони, вони ті, що нині є, вони вже пропали. Вони вже підуть в історію. А от ті, що будуть родитися, щоб не знову не стали Наполеонами, щоб на них був тиск і було зовнішнє чи внутрішнє усвідомлення, що вони мають бути іншими. Друзі мої, ми правильно все це говоримо і є добрі напрацювання. Але до нинішніх Наполеонів воно вже мертва справа. І якщо сьогодні, дивіться, депутатський корпус, який би мав на прийнятті стратегії розвитку Дрогобича на обговоренні було два депутата. А в сесійній залі майже всі проголосували, вони навіть не бачили його, не роздали їм. Ну про що ми говоримо? І ось, але ми маємо говорити. Я за це, щоб ми говорили, я би свого боку, бо сьогодні політики вечором збираються, ми будемо цю розмову продовжувати з політиками. Ми будемо старатися їм, щоб вони не думали тільки кого обрати, а якого обрати, розумієте? І це серйозна справа, я підтримую це все. Дякую.
Ну, Щось хотів ще сказати таким чином, що, ви знаєте, ми запрошували всіх, до речі, депутатів і міських голів, і всіх-всіх запрошували, тому що було б цікаво почути їхню думку, але вони, як правило, не приходять на такі зібрання.
Ну, ось це ми і говоримо.
Ну, я думаю, що час настане, будуть ходити.
Бо вони вже живуть добре, а ми тільки хочемо жити.
І для того, пане Михайло, я хочу сказати, що
Вони і жили добре.
Правий.
для того, щоб був архістриг Змієборець, треба, щоб був змій. Та для того, щоб була сильна влада, треба, щоб була сильна громада. І тому я думаю, що ми все правильно робимо.
Правильно.
Я тоді, якщо можна, будемо завершувати цю нашу обговорення. Ми це виставимо все на сайт, звичайно. Якщо якісь є пропозиції, прохання надавати, або ще зберемося ще одним таким, як би мовити, колом, може ширшим, сподіваюся, і ми проговоримо про те, що можливо дійсно знайти оці такі раціональні зерна. Я ще раз наголошую, я на це дуже, дуже так звертаю увагу, що завдання, яке, можливо, я невдало, може і так бути, що я невдало його показав, але завдання, скажімо, групи, яку я організував, це є пошук швидких ліфтів, економічних ліфтів. Пошук цих площадок, які можна малою кров'ю запустити і почати їх витягувати. Тому що якщо ми не знайдемо цих ліфтів, ми будемо далі от занепадати, там, вимирати і всяке таке інше. Оце завдання було, так би мовити, групи, яку я організував. Тому я всім дякую за те, що прийшли на цю зустріч, на це обговорення. І якщо будуть якісь ідеї, то, будь ласка, подавайте. Домовилися? Дякую.
Дівчата беруться.